Кожному господареві хочеться, щоб гості вже з перших метрів його володінь оцінили дизайн житла, потрапивши тільки в передпокій. Це невелике приміщення є своєрідним аванпостом будинку або квартири. Саме стиль передпокою формує початкове уявлення гостя про його мешканців, їх смаки, уподобання, естетично привабливе оформлення передпокою в міських квартирах пов'язано з певними труднощами, зумовленими скромною площею приміщення, однак при правильному підході до облаштування інтер'єру проблему можна вирішити. Дизайн сучасної передпокої. Крім скромних габаритів, у сучасній передпокої є й інші складності. Відсутність природного освітлення характерно для хрущовок. У приватних будинках невеликі вікна найчастіше є, та й площа більше, але на перший коридор лягає додаткове навантаження. Приходять з вулиці люди, приносять з собою вологу, пил, сніг. На відміну від міських жител тут немає сходів і прольотів, на яких можна залишити хоча б частину забруднень. Тому варто відзначити деякі особливості і вимоги до дизайну сучасних прихожих. Практичність. Тут мається на увазі простота експлуатації і догляду за передпокою. Необхідно застосовувати зносостійке водовідштовхувальне підлогове покриття, поверхня стін краще обробляти панелями з пластику або масиву дерева. Все це вбереже передпокій від пошкоджень, що наносяться каблуками, парасольками, великогабаритними покупками і стилістика. Тут потрібно дотримуватися основне правило – гармонія стилю передпокою із загальним оформленням житла, але необхідно враховувати, що передпокій повинна тільки нагадувати про стиль квартири. Тобто, якщо вона виконана в класиці, то люстра в передпокою все одно буде недоречна, досить обмежитися більш скромними рисами стилю, оформити відповідним чином дзеркало, витримати колірну гамму і повісити класичні бра. Вибір стилю дизайнери не рекомендують експериментувати з такою кімнатою. Сучасні передпокою, фото яких є на цьому сайті, краще виконати в стилях, що мають на увазі мінімум предметів в приміщенні, включаючи декоративне оформлення хай-тек, мінімалізм, сучасна класика, модерн і т. Всі зусилля рекомендується звести до забезпечення максимальної зручності. Варіанти оформлення сучасних прихожих відповідно до їх габаритами. Дизайн сучасної передпокою безпосередньо пов'язаний з її формою і розмірами, тому варто розглянути, як краще оформити кілька найбільш часто зустрічаються конфігурацій приміщень. Квадратний. Власникові передпокою подібної форми найпростіше впорається з оформленням. У квадратний коридор можна поставити звичайний шафа-купе, невеликі пуфики, повісити полку для головних уборів. А якщо площа досить велика, то має сенс встановити комод, найкраще його поставити навпроти шафи, а поруч розташувати меблі для сидіння, над комодом повісити дзеркало. Зверніть увагу на шпалери, якщо на них будуть вертикальні смуги, то коридор якби витягнеться в висоту, а горизонтально спрямовані малюнки створять враження подовженості передпокою, вузький. Головна проблема в подібних кімнатах – розміщення предметів меблів. Щоб інтер'єр сучасної передпокою виглядав привабливо, потрібно відвернути увагу від різниці в розмірах стін, тобто здійснити зонування. Це можна зробити за допомогою багаторівневого стелі. Також свій ефект дадуть дзеркала, повішені на більш довгих стінах або фотошпалери з добре проробленою перспективою. Ще один додатковий варіант – облаштування арки в сусідню кімнату, і не забудьте про колір. Світлі тони розширюють приміщення, кутовий. Тут, щоб раціонально експлуатувати площу, потрібно купити кутовий шафа-купе. Це досить об'ємний предмет меблів, в якому можна зберігати не тільки одяг, взуття, але і великі вироби, пилосос і навіть дитячий велосипед. Добре, якщо в шафі буде дзеркало, візуально розширює простір і позбавляє меблі громісткості, маленькі в хрущовці. Ці приміщення в старих радянських житлових будинках зазвичай являють собою тамбур з дверима в інші кімнати або звичайний коридор. Радикальні зміни сюди можна привнести тільки за допомогою перепланування. Якщо такий варіант не розглядається, то купуйте світлі оздоблювальні матеріали і облаштовуйте глянцеву стелю. При великому дефіциті площі відмовтеся від шафи, який замініть вішалкою, гачками і полками, можна повісити антресолі зі світлодіодним підсвічуванням, стрічкою, відкритий. Це сучасні передпокої щодо великих габаритів, утворені після ліквідації стін перегородок. Перше, що потрібно пам'ятати, таке приміщення оформляється в одному стилі з кімнатою, яку воно плавно переходить, плюс відкритої передпокої в тому, що не доведеться встановлювати безліч дзеркал і дотримуватися світлих тонів, відносно велика площа дає більше дизайнерських можливостей. Нижче кілька прийомів, що дозволяють поліпшити інтер'єр передпокою за допомогою двох, а то і трирівневого стелі поділяють тамбур і решті коридор. У простір добре увійде шафа купе на всю стіну. Якщо коридор досить широкий, то особливу виразність йому додасть кругла люстра, якщо це гармонує зі стилем. При створенні подібної передпокою для збільшення загальної площі житла обмежте наявність меблів пуфом і вішалкою з вікном. Навіть маленьке вікно вигідно відрізняє передпокій від такого ж приміщення, але без цієї потрібної конструкції. І плюс тут не тільки в наявності природного освітлення, у людини, що потрапила в коридор з вікном, не виникає відчуття замкнутого простору, що для багатьох дуже важливо при оформленні сучасної передпокої такого типу. Варто враховувати деякі нюанси. Якщо ви віддали перевагу стилю лофт або скандинавському дизайну, то будь-які фіранки виключаються.
В інших випадках можна застосувати рулонні штори. При виході вікон на вулицю вибирайте світорозсіваючу тканину або жалюзі. Якщо вікно або два на стіні, суміжні з входом, то допускається використання портьєр для класичного стилю, а також римських штор. На підвіконня поставте живі рослини. Цю деталь конструкції не рекомендується використовувати в якості полиці для ключів та інших дрібних предметів. Зазвичай під вікном ставлять комод або стільці, пуфи, банкетки для перевзування. Якщо у вас вікно від підлоги до стелі, то тут використання штор неприйнятно, не можна закривати настільки виразну частину інтер'єру. Уздовж скляної стіни доречно розставити вази з живими квітами, а меблі розмістити навпроти панорамного вікна. Популярні стилі сучасних прихожих. Вибір того чи іншого стилю обумовлений декількома факторами. Серед них відповідність загальному дизайну житлоплощі, зонування. Ще необхідно пам'ятати, що в сучасній передпокої повинен бути мінімальний набір необхідних предметів. Це вішалки або гачки, стілець або пуф, хороше світло, що сьогодні вибирають прованс. Своїм зародженням стиль зобов'язаний південній частині Франції, де багато квітучих полів і виноградників. Прованс характеризується переважанням пастельних відтінків, що нагадують лаванду, оливки, траву і безмежне море. З іншого боку, тут доречні грубі дощаті підлоги, такі ж стіни і нехитра меблі світлих відтінків з кованими елементами. При обробці застосовуйте шпалери з орнаментом, зображеннями квітів та іншої рослинності. Хороший ефект дає декоративна штукатурка, тому що вона показує зернистість поверхні, характерну для внутрішньої обробки стін в будинках на півдні Франції. З декоративних деталей стиль підкреслять ковані вироби, вішалки під одяг, сходи, балясини і перила, дзеркальні рами, елементи меблів, ніжки, підлоги краще зробити з плитки, вона набагато ізносоустойчивий дерев'яного покриття. Люстри витримуйте у південно-французькому стилі, з використанням скляних і кованих деталей, а також тканини. Головна ідея стилю – небагате і одночасно комфортне оформлення. Якщо відсутня старі меблі, то штучно состарте нову, є спеціальні технології, шафи і комоди купуйте старого зразка, позаті і невеликі, і ще враховуйте освітлення, стиль вимагає яскравого світла, з чим взимку в Україні проблема японський стиль. Перед тим, як вибрати оформлення для передпокою, як в цій країні, варто зрозуміти, що даний дизайн вимагає сприйняття японського життєвого стилю і психології, а не тільки імітації національної обстановки і дизайну.
В іншому випадку вид передпокою буде просто тяжким. Чим характеризується японський стиль? Це аскетизм, проста обробка з прямими геометричними формами, наявність національних орнаментів, насичені і викликають відтінки відсутні, меблів в коридорі мало, а тони тільки натуральні, кремові, молочні або бежеві. Вставляти акценти допоможуть чорні або коричневі відтінки. Передпокій обробляється матеріалами, характерними для Азії, рисовим папером, соломкою, бамбуком. Підлогове покриття краще виконати з плитки, що імітує натуральний камінь. Меблі можуть бути представлені стандартною прямокутною шафою купе і тумбочками. Все витримується в традиційному стильовому забарвленні. В якості додаткових деталей підійдуть морські мушлі, корал, вази з квітами, люстра для освітлення тут не підійде. Світло повинне бути неяскравим і розсіяним, тому краще рішення – точкові стильові світильники, хай-тек. Для нього характерний невигадливий дизайн, що відрізняється лаконізмом. Тут основні матеріали – скло і метал, які завжди можна відшукати в меблів і декоруючих деталях. Про особливості обробки сучасних прихожих в цьому стилі. Нижче підлогове покриття з блискучого однотонного великого кахлю, але є й інший непоганий варіант – наливна підлога трит, який при відповідному малюнку перетвориться на справжній арт-об'єкт. Для оздоблення стін підійде монохромна декоративна штукатурка або такі ж шпалери, а якщо таке оформлення виглядає нуднувато, то нанесіть на поверхню будь-якої футуристичний малюнок. Головна вимога до стелі – ідеально рівна поверхня, що можна досягти, облаштувавши натяжну або підвісну конструкцію. Кольори – досить двох-трьох відтінків: блакитний, фіолетовий, сірий або зелений. При відсутності контрастів акценти створюються помірною кількістю чорного або синього кольору. Меблі. Вибирайте вироби з максимальною функціональністю, глянцевими дверцятами і хромованими деталями, обов'язковий атрибут високе, в людський зріст дзеркало, освітлення застосовуйте точкове світлодіодів модерн. Цей стиль, що зародився в кінці 19 століття і потім призабутий, сьогодні знову починає свою переможну ходу. По житлових будинках популярність модерну обумовлена тим, що він здатний зробити будь-яке приміщення оригінальним, але не на шкоду функціональності. Для сучасних прихожих характерно неквапливі і плавні, що переходять один в одного обриси предметів, верховенство художньої обробки, що має на увазі орнаменти у вигляді квітів, рослин, увігнуті, а також опуклі поверхні. Деяка складність стилю в тому, що його основи необхідно закладати на стадії будівництва або в ході ремонту. Це гіпсокартонні багаторівневі стелі, різне підлогове покриття, що відокремлює тамбур від решти території. Наявні міжкімнатні двері рекомендується оформити з використанням вітражів. Класичний модерн має на увазі підлогу з паркету, на якому є спіралеподібний малюнок. Стіни відбуваються декоративною штукатуркою, на яку наносять рослинний орнамент. Також не забороняється використовувати і пластикові або дерев'яні панелі з малюнками, що нагадують хвилі. Доречні будуть і гіпсові барельєфи, колір приглушений, світло-жовтий, ніжно-рожевий, лавандовий і т. Основний плюс модерну полягає в неприйнятності штампів і жорстких канонів мінімалізм. Стиль розроблявся спеціально для маленьких приміщень, в яких присутність нефункціональних предметів не дозволена розкіш, тому при оформленні невеликого передпокою мінімалізм – вельми актуальний напрямок дизайну. Тут немає місця пишному декору у вигляді ліпнини, колон або вітражів, мінімум обробки, яка характеризується чіткими, без заокруглень лініями. В якості підлогового покриття застосовують лінолеум або ламінат, недорогі і легко піддаються чищенню матеріали. З меблів бажано вибрати шафа, якщо можливо, то вбудований, вішалку і кілька полиць з невеликим дзеркалом. Якщо вистачить місця, то поставте банкетку для перевзування, з квітів вибирайте теплі бежеві світло-коричневі тони, освітлення передпокою забезпечують простими настінними світильниками геометрично правильної форми і точковими світлодіодними лампами на підвісній стелі, меблі та декоративні деталі для сучасних прихожих. Підбираючи предмети обстановки, слід враховувати загальну стилістику приміщення і функціональне призначення виробів. Що можна сказати про меблі для сучасної передпокої шафа? Це головний об'єкт, в якому можна розмістити одяг, взуття та деякі інші предмети. Тут кращий варіант – вбудована шафа купе з дзеркалом. Займає мало місця і виглядає сучасно. Вішалка, якщо вхідний коридор зовсім маленький, то від шафи доведеться відмовитися, замість нього підійдуть навісні полки і вішалка. В останньому випадку варто розглянути підлоговий варіант. Виробники пропонують компактні моделі вішалок, деякі моделі яких схожі на відкритий шафа, що дуже зручно для маленького передпокою. Місце під взуття зазвичай її ставлять в шафу, але якщо його немає, то можна купити спеціальну тумбу, яка може бути закритою, відкритою або суміщеною. Останній варіант найоптимальніший. Закриті моделі захищають від пилу, але не сприяють швидкому висиханню взуття, закриті, навпаки, дзеркало. Кращий варіант на дверцятах шафи, але якщо площа дозволяє, вибирайте виріб на повний зріст, щоб, одягаючись, можна було повністю оцінити свій зовнішній вигляд. Для невеликого передпокою підійде дзеркало в стильній рамі, яка буде частиною інтер'єру. Пам'ятайте про розташування вироби.
Джерело світла повинен знаходитися ззаду, зверху і не відбиватися. Також не прийнято встановлювати дзеркало навпроти входу. Вибір оздоблювальних матеріалів для сучасної передпокої. Тут головне пам'ятати кілька найважливіших моментів. Все, чим буде відбуватися коридор, має бути зносостійким, мати хорошу опірність механічному впливу, волозі і легко піддаватися чищенню. Що ж вибрати для стін? Є кілька варіантів оформлення стін в передпокої. З огляду на її стилістику, відтінок і вищеописані вимоги, можна зупинити свій вибір на миються вінілових шпалерах, відрізняються щільним зовнішнім шаром, який вільно переносить багаторазове миття, легкістю наклейки, не потрібні спеціальні знання і досвід, і доступною вартістю. В шпалерах фактурний матеріал добре протистоїть пошкоджень, який можна фарбувати. Декоративній штукатурці її використання гарантує повну маскування на рівній поверхні стіни, створення унікальних малюнків і орнаментів, а також довговічність покриття, що обумовлено наявністю в складі кам'яної крихти. Дерев'яних панелях найбільш дорогий і фешенебельний варіант, що вимагає послуг фахівця при монтажі, пластикових панелях або МДФ. Добре піддаються чищенню і коштують недорого. Ламінаті раніше використовували виключно для обробки підлог, але оскільки матеріал володіє дуже високою зносостійкістю, що актуально для передпокою, то можна їм оформити і стіни, керамічні плитці або штучного каменю. Теж недешеві варіанти, якщо врахувати, що доведеться запрошувати професіонала для обробки стелі, зазвичай застосовують навісні або натяжні конструкції, які можуть бути матовими або глянцевими. Тут все залежить від обраного стилю. Для підлоги оптимальним варіантом можна вважати керамічну плитку, яка відрізняється довговічністю і легкістю в догляді. Також підійде і ламінат, слід вибирати матеріал з підвищеною зносостійкістю, марки 32 або 33. На закінчення варто відзначити, що оформлення передпокою слід продумувати заздалегідь на етапі ремонту або будівництва. Це допоможе зробити більш характерні для певного стилю зміни в приміщенні, а також позбавить від можливих переробок, перепланувань в майбутньому. Кілька прикладів облаштування зовсім маленького передпокою.